13 травня є знаковою датою. Це день об'явлення Матері Божої у Фатімі. Тому кожного місяця 13 числа духовенство, молодь та громада міста Івано-Франківська організовують молебні, де просять Матір Божу спасти, очистити і допомогти всім тим, хто зійшов з правильного шляху. Вчора віруючі Івано-Франківська просили зцілення у Матері Божої від страшної проблеми 21 століття – алкоголізму.
13 травня – день об'явлення Матері Божої у Фатімі. Кожного дня духовенство, Об'єднаний рух за життя, Християнська спілка відродження організовують молебень, де всі бажаючі можуть прийти і помолитись за спасіння та зцілення своїх рідних людей. Сьогодні івано-франківці молились за тих, хто потрапив під згубний вплив алкоголю. Це є великою проблемою для українців, зазначив голова Івано-Франківського християнського руху за життя Любомир Стринаглюк.
Це велика біда українців, що вони піддалися алкогольному рабству. Чому рабству? Тому що людина, яка стає залежною від алкоголю, тривало його вживаючи, в великій кількості його вживаючи, перестає керувати собою. Вона втрачає власну волю, і на місці цієї волі стає алкоголь. Алкоголь починає керувати вчинками людини.
Проблема пияцтва є дуже поширена в наш час. Багато дітей та молоді потрапляють в залежність від алкоголю. Тому представники християнських об'єднань організовують такі молебені, на які дав благословення митрополит Івано-Франківської Української греко-католицької церкви Володимир Війтишин, зазначив Богдан Марчук, голова міської спілки християнського відродження.
13 травня ми вже традиційно з благословення владики Української греко-католицької церкви єпископа митрополита Блаженнішого Володимира Війтишина проводимо так званий соборний день проти алкогольної залежності, проти пияцтва, проти дитячого алкоголізму.
Молодь також не стала осторонь цієї проблеми. Учасниця молебені Христина вважає, що такі речі потрібні, адже молитва може стати спасінням.
Тому потрібні такі молебні, адже людина, яка залежна від алкоголю, вона потребує молитви, як казав отець Руслан, а не зневаги чи будь-яких інших речей. Ну, власне, тому і організований.
Алкоголізм не єдина проблема, яку варто піднімати. Тому кожного місяця 13 числа будуть відбуватись схожі молебені. Кожен бажаючий зможе прийти і за допомогою молитви очиститись, попросити зцілення та спасіння для себе і своїх рідних.